Всім доброго дня! Підключив аккаунт TikTok, який можна монетизувати. Давайте розповім, як це я зробив. Ось я підтверджую, що в мене, грубо кажучи, є аккаунт, який монетизується. Заходжу в YouTube студію. Перепрошую, звичка в TikTok студію, тому що все YouTube студію, YouTube. Так, TikTok студію, ось вона в мене вже є скачана. Тут можна, ну, оце мій профіль. Я тільки його створив, він свіженький. Можна почитати програму наград для авторів. Тобто тут зараз загрузяться умови, як можна, коли вже можна монетизувати канал. Має бути 18 років, 10 тисяч підписників має бути, і за 30 днів мають набрати відео 100 тисяч аж переглядів, що дуже, я, ну, взагалі серйозно це. Якщо в моєму відео не розберетеся, можете перейти на канал ось цієї людини, Шаркус на Ютубі. У нього ось так нова 100% робоча інструкція, як підключити монетизацію в TikTok в Україні. Будь ласка, заходьте, він все доступно розповідає. Отже, перше, створюйте нову електронну пошту без там включеного VPN, без виняття сім-карт. Це вже надалі потім будете робити. Спочатку просто на український номер, там, без нічого, ніяких перед тим дій не робите, просто скачуєте собі пошту. Далі свій наявний TikTok, видаляєте свій, якби там, аккаунт. Не знаю, чи можна просто виходити з нього. Це треба уточнити, але цей чоловік сказав видалити. Я видалив свою сторінку TikTok, ну, тобто аккаунт спочатку видалив, так, з TikTok, ну, а потім вже можна видаляти програмку, але обов'язково, ну, напевне, що видалити свій аккаунт. Ну, принаймні я так зробив. Після того, як ви створили нову електронну пошту, видалили свій аккаунт з TikTok, видалили TikTok, перезагрузіть телефон свій. Просто перезагружаєте його. Після того, як ви телефон перезагрузили, включайте VPN. От, підключайтеся до країни, де доступна монетизація для TikTok. Не знаю, почитайте в інтернеті. В принципі, я підключився до Франції, тобто телефон думає, що я знаходжусь в Франції. Виняв я свої сім-картки повністю з телефона. Цікаво, чи він буде зараз ця студія робити, коли я все повсовую і виключу VPN. Ну, поки що працює. З включеним Wi-Fi, включений VPN, телефон думає, що я в Франції, і тоді виймаєте ось сім-карточки. Після чого завантажуєте TikTok. Так, включаєте TikTok. Я підписався там на якусь людину, не знаю, чи це обов'язково, але нібито точно обов'язково яке-небудь відео одненьке загрузив, щоб воно працювати мало все. Якщо у вас не буде ось виходити, загрузіть одне відео. Тут маємо три крапочки, TikTok Studio. І тут є силочка скачати TikTok Studio. І якщо у вас тут все виходить зробити, можна скачати, значить, у вас ваш TikTok монетизується. Потім ось у вас буде вже окрема TikTok Studio, якщо вона у вас скачана, значить, той аккаунт у вас працює. Так, а тепер, значить, в мене все функціонує, я виключу VPN, всуну сім-картки, і цікаво, чи все буде продовжувати працювати. Мені дуже цікаво, чи нічого тут не зміниться. Сім-картки під'єднав, тепер відключаємося. Що ж, зайшов я в YouTube студію, ніби все показує, поки що все поки працює. Як там далі буде, тобто потрібно набрати 10 тисяч підписників і протягом попередніх 30 днів має бути 100 тисяч аж переглядів. Ну, поки 0 підписників. Побачимо, як то воно буде далі. Так, може, як тут вийти на головну сторінку? О.